Луцький благодійний аукціон «Медіакава» зібрав понад 4 мільйони гривень на потреби українських військових. Про це Суспільному розповів ініціатор проєкту, луцький волонтер та журналіст Мирослав Ватащук.
4 мільйони 10 чи 11 тисяч.
З його слів, така сума внесків на його волонтерську картку надійшла починаючи із квітня минулого року, коли стартував цей благодійний проєкт.
На цей момент близько 700 тисяч є на карті, решта витрачено. Ну, от сьогодні на лобі приїхало декілька замовлень по спецамуніції там для зброї. Одне замовлення по ремонту автомобілів на 7 тисяч сьогодні було оплачено.
Нагадаємо, як розповідало Суспільне, «Медіакава» – це онлайн-аукціон, що триває на сторінці у соцмережі. Там продають можливість за донат попити кави із публічними людьми. Початкова ставка кожного лота – 150 гривень. Перемагає той, хто запропонує більше грошей. Нещодавно вирішила стати лотом у «Медіакаві» луцька стоматологиня Ярина Куцик.
Як вічний мешканець Фейсбуку, я давно слідкую за цим проєктом і, очевидно, мені було дуже приємно, коли мене запросили стати його учасником і бути кавалотом.
За кавування із нею, каже, 750 гривень на потреби ЗСУ заплатила знайома, що мешкає у столиці.
У нас є чудесна фотографія, де ми п'ємо її онлайн. Збирати стає все важче і важче. То кожна копійка – це той шанс, коли ти можеш допомогти і якось долучитися.
Каже, що колись був лотом у «Медіакаві», а тепер сам постійно змагається за можливість зустрітися із публічними людьми місцевий журналіст Сергій Олешкевич.
Я дуже очікував, коли буде Жадан, але в нього вже така сума була, що, знаєте, просто смертом не по кишені.
Кава із письменником та музикантом Сергієм Жаданом стала найдорожчим лотом, розповідає адміністратор проєкту Мирослав Ватащук, і принесла до скарбнички понад 200 тисяч гривень.
Сьогодні один лот 300 гривень, а вчора лот 50 тисяч гривень було оплачено. Тобто тут важко вгадати, які... І зрештою важко вгадати, яка фінальною ставкою буде за який лот.
Про усі витрати Мирослав Ватащук звітує на сторінці спільноти «Медіакава». Каже, що більшу частину грошей витрачає на амуніцію, електроніку та ремонт автомобілів. Продовжувати проєкт збирається до перемоги України. А взяти у ньому участь або просто задонатити, говорить, може кожен охочий. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.